Я одразу зрозумів, що я не маю права впустити цей шанс, тому що я дуже полюбляю таке кіно, я люблю знаходитися у режимі зйомки такого кіно, а пригодницький жанр – це самий фактично важкий в плані знімання процес. Тому що треба приїхати на локацію, треба загримуватися, закостюмуватися, треба підготуватися, треба відточити усі трюки, щоб ніхто собі не зламав ногу, руку, не вибив зуби молотком і так далі, і так далі, і так далі. І я схопився за цей шанс і якби, ну, намагався показати максимум. І постійно говорив Лесеві, що Лесь, всю фізуху я тобі зроблю на п'ятерочку, довіряй мені, я це зроблю. Я це крутився біля нього і говорив, що я все, що стосується боїв, я все витягну на собі. Дублерів не буде, будемо працювати. Якби. І я відчував, що в цьому відношенні Лесь мені довіряє. Ну, справді довіряє.
Дублерів не було?
Дублерів не було. Та ні в кого не було дублерів. Але оскільки просто у мене було дуже багато екшену на мені, ну, так, я відпрацьовував все сам. У нас не було навіть людини, яка вдягалася в мій костюм. Ну, ні разу. Фактично.
Дорого два. <laughs>
Я просто бачила фільм, і я вражена, що
Просто я...
Ні, не було.
дублерів не було.
Просто, ну, це насправді праця. Я не говорю, що це було для мене важко чи не важко, тому що мені в кайф. Ну, я буду відвертим. А по-друге, я працював з командою XGST, каскадерською групою, з якою я знайомий більше 10 років. І я дійсно на якийсь час поселився у них в залі, і ми працювали, працювали, працювали. Є така теза: зроби щось 100 разів, і ти вмієш це робити, зроби 1000, і ти майстер. Нам треба було показати...
5000 разів.
Дякую. Нам треба було зробити так, щоб ні в кого з глядача не виникло сумнівів, що моя рука міцно тримає ту бартку і вміє з нею вправлятися. Я якби задався ціллю, тим більше, що сокира – це навіть не меч, самий важкий кінець в кінці, і крутити цією сокирою так, щоб не повбивати всіх, хто навколо, це треба, ну, якби вміти. Плюс працювало дві руки, тому що це кінжал і сокира. Ну, були і нюанси, але це було цікаво. Цікаво було навчитися тому, і я й навчився з задоволенням. Якось так.
Волосся справжнє?
Що волосся? В одній з сцен справжнє, до речі. Є одна сцена, де я відпускав волосся, довге досить.
А скільки відпускав?
Скільки відпускав?
Місяців, місяць.
Ось стільки.
Саме цікаве, що я відпускав не тільки волосся, оскільки вуса повинні були бути пишними, я відпускав і бороду.
Ну, місяців скільки?
Місяців скільки? Ну, десь півроку десь, навіть більше трошки.
Місяців 8.
А коли навчився верхи?
Так.
Це якийсь план підготовки, мені здається.
Про верхи. Оскільки я хлопець з села, Ставищанський район, село Розкішне, це під Білою Церквою, Київська область, я там виріс, сформувався. Дякую. Дякую. Ставищенщина. На конику я якби їздив, ну і в селі, але так вийшло, що в мене було багато ролей, пов'язаних з кіньми. І фактично я навчився їздити в кадрі. Я їжджу без виправки, бо в мене не було школи, я їжджу по-монгольськи. Отак сів і погнав. Ну, і головне, щоб руки були вільні, щоб не особливо триматися за коня. За коня треба триматися ногами. Ось. Так що з цим теж проблем не було, хоча я знову ж таки скажу, що коли ми знайшли оте плато, по якому я їздив на рівні верхів'я гір, я чесно підійшов до пана режисера і спитав: Лесь, у нас дублер є? Бо я побачив, туди не можна, туди не можна, там провалля, там провалля, і ми можемо з конем просто туди полетіти. А Лесь мені сказав: ти що, стріла, у нас немає на тебе дублера, ти сідай і їдь. І я сів та й поїхав. Якось так.
А що допомогло вживатися в образ Олекси?
Я навіть скажу відверто, це сам режим знімання. Тому що коли ти приїздиш на майданчик, ти приходиш на базу о 4-й ночі, до 5-ї ти гримуєшся, до 6-ї ти вдягаєшся у костюм, і до 7-ї ми всі добираємось на локацію на гору. Світлячки несуть прибори, актори отак от з топірцями йдуть вгору. Поки ти вийдеш на ту гору, то ти, в принципі, вже й зафактурений, і в пилюці, і у поту, такий, як треба. А потім ти зустрів там сонечко, ми знімаємо, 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 сонечко сіло, ми всі по фонарику собі на лоба, і таким саме чином ми спускаємося вже з тієї гори. І коли ти о 12-й приходиш, заходиш у душ і змиваєш з себе ту всю кров, той бруд, і розумієш, що поспати тобі 3 години, а потім знову ти довбуш, ти перетворишся на довбуш. Хочеш ти того чи не хочеш. Просто це так працює. Я Лесеві казав після знімання, що я завдяки йому побував у справжній, моторошній, але от у казці. Бо сам процес, гори. Я абсолютно матеріального складу людина, я атеїст, і в принципі містицизм від мене далеко. Але навіть я посеред тих гір Ну, просто я розумів, як мене наповнює атмосфера Карпат. От по-справжньому, як би це патетично не звучало, але це так. Особливо, коли я заліз на скелю Довбуша раніше, ніж треба було, бо ми знімати маємо о 5-й годині, а я о 4-й туди заліз на ту скелю. Я чую в рацію, Лесь каже, типу, Стріла, що ти там робиш? Я кажу, то ми ж зараз знімати будемо. Він каже, ну через годину ми там будемо знімати, нам режим потрібен. Я говорю, окей, добре, я залишаюся тут. Я беру топірця в руку і починаю ним розмахувати, напрацьовувати якісь рухи. Я граю Довбуша, я стою на скелі Довбуша, у мене в руках топірець Довбуша, і я махаю ним як Довбуш. Що ще треба для повного акторського щастя? Я спіймав той самий пресловутий дзен тоді на тій скелі. Це було дуже приємно, і я розумів, що ми робимо щось велике, що має сподобатися глядачеві. І, як на мене, ми це зробили.
А що від Сергія Олекси Довбуша в цьому фільмі?
Зовнішність. Вона моя. А від Сергія, ну, мені важко відповідати на це питання. Я скажу так, я зайду з іншої сторони. Коли я побачив кіно, я так само був натхнений цим персонажем, як і глядач. Абсолютно. Він мене надихає так само, як і вас. Отой чувак, якого я бачив у кіно.